Здорово, Арнольд! Купуєш лотерейний квиток? Фу, що це смердить? Не відчуваєш душок? Кепсько. Шанс, що на тебе нападе смердючий скунс, приблизно в 10 разів вищий, ніж шанс виграти головний приз в лотерею. Арні, старий друже, тобі пощастило. Лікарі змогли врятувати твій нюх, присобачивши тобі ніс песика. Звісно, спочатку треба звикнути. Однак нині тобі можна навіть не використовувати маску у снепчаті. Нюх собаки у 100, а то й у 1000 разів краще, ніж у людини. Ніс песика може відчути запах на відстані 1 кілометра від його джерела. І собачим носом ви можете визначити навіть фізіологічний та емоційний стан людини. Однак із побутовою хімією нині краще не жартувати, особливо не милий собачому носу запах оцту, нашатирю та хлору. Ой-ой, Арні, думаю, час накивати лапками. Як файно, га? Макросоми собак фактично забезпечують життя песиків у світі запахів. Для них нюх як зір для нас. Не так вже й погано мати нюх собаки, правда, Арні? 1 мілілітр води містить 3,35 на 10 в 22 ступені молекул. Собачий нюх може виявити серед них одну потрібну молекулу речовини. З таким нюхом ти можеш завжди знаходити найсмачнішу піцу, прикинутися екстрасенсом і знаходити людей за гроші, чи навіть влаштуватися охоронцем короля. Але натомість ти знову купуєш лотерейний квиток? Стривай і слухай. Знайомтесь, Арнольд. Спалюєш мурах? Відчуваєш себе при цьому богом? Ти недооцінюєш суперника. Йой, яка іронія! Мисливець став здобиччю. Арнольде, вітаю! Ти опинився у центрі найграндіознішої війни. За масштабами більшої, ніж усі війни людства разом узяті. У ній приймають участь 10 квадрильйонів мурах. Знаєш взагалі таку цифру? А які цифри ти знаєш? Та й таке. Зиркни, мурахи готуються до бою. Якби мурахи стали розміром з людину, то у людства не було б жодного шансу. Адже навіть звичайна мураха змогла б підняти 16-поверховий будинок і бігти з ним зі швидкістю 55 км за годину.
А ось і гості. Драпай швидше. О, Арнольде, координація у просторі ніколи не була твоєю сильною стороною. Хоча глянь, ти змусив їх бігати по колу і навів ватажка на власний феромоновий слід. Таким чином мурахи потрапляють у смертельну пастку, нескінченно слідуючи по власному запаху. Ти створив мураховоріт, ватажок буде водити свою армію по колу, доки вони всі не помруть від виснаження. Арнольде, ти герой для цих хлопців. Вони хочуть відрекомендувати тебе мурашиній матці, але стривай. Йой, ти потрапив на розподіл влади. Інколи в мурашнику з'являється друга матка, і тоді обидві королеви змагаються у поєдинку за владу. Після бою мурахи визначають, яка матка їм сподобалася більше. Справжня демократія. Ну а потім більшість знищує меншість. Беру свої слова назад про демократію. Стережись! Арнольде, у тебе більше щастя, як розуму. Тобі вдалося пережити навіть державний переворот. Але що відбувається? Ти просякнув духом небіжчиків, і тепер мурахам здається, що ти теж помер. Тому вони поховають тебе живцем. Що ж, твоя удача не могла тривати вічно. Арнольд був нікчемним бевзем, хай спочиває у мирі. Нічого не може зробити цей пікнік паскуднішим, окрім гігантської мурахи. Звідки в біса вони взялися? Можливо, експерименти зони 51? Витівки божевільного вченого? Або Шакіл О'Ніл вкусив мураху, зробивши її величезною. Це не має значення, коли навколо мільйони мурашок завбільшки з собаку. Факт: щороку мурахи вбивають більше людей, ніж леопарди. 20-мільйонна армія мурах Сіафу може з'їсти цілого коня за день. І кусають вони завжди одночасно. А їхні щелепи настільки потужні, що їх навіть використовують як затискачі для ран. Обережно, Арні! Ця мураха може піднімати до 1500 фунтів і може розвивати швидкість до 35 миль на годину. Не сховайся, Арні, на землі живе 20 квадрильйонів мурах. Це 2,5 мільйони мурах на людину. Насправді мурахи вже захопили 501 квадратну милю території США. Це 15% усієї території. Щороку мурахи завдають економічної шкоди у 6 мільярдів доларів, перегризаючи дроти та електричні пристрої. Гігантським мурахам знадобилося всього кілька місяців, аби захопити землю. А замість Огайо тепер величезний мурашник. У людства лише один вихід – збільшити ще більш жахливого хижака для боротьби з мурахами. Уявіть п'ятиоку істоту зі смертельним жалом.
Цей монстр оса. Завдяки її п'яти очам вона бачить усе у радіусі 280 градусів, а завдяки своїй гнучкій талії оса може вжалити тебе практично під будь-яким кутом. Яке розчарування! Оси не борються з мурахами, вони лише змагаються з ними за їжу. Їх цікавить тільки своє гніздо, їжа і пиво. Серйозно, не запрошуй осу на день народження. Чому вчені просто не збільшили мурахоїдів? Арні, прокидайся! Шакіл нікого не кусав, ти просто заснув на мурашнику. Але тим не менш навіть звичайні мурахи бувають небезпечні. Перед тобою токсоринхіт. Найбільший комар на планеті. Розмах його крил 12 сантиметрів. Вайло, йому не потрібна твоя кров. Він харчується квітковим нектаром. Обережно, тут вештаються мурахи. А це що? Ти знав, що у слині комара є ферменти, які знеболюють жертву, і він може пити кров непомітно? Але самиці набирають кров не для себе, а для дітей. І так, лише самиці п'ють кров, а самці харчуються квітковим пилком. Закоркуєш Нобель. Голодна самиця внюхає СО2, який ти видихаєш з 20 метрів, і ментолова гумка тобі не допоможе. Вони все одно знайдуть тебе за теплом твого тіла, але навіть 1000 комарів не висмокче усю твою кров. Знадобиться мільйони 100 тисяч голодних комах. Трясця, Арнольде, ти таки потурбував колонію мурах куль. Їх укус схожий на опік. Біль еквівалентний прямому контакту з вогнем. Нейротоксин понеротоксин потрапляє в кровотік, атакує нервову систему, паралізує кінцівки і викликає нестерпні м'язові спазми тривалістю до 36 годин. Від укусу тисячі мурах ти отримаєш стільки нейротоксину, що відчуєш галюни і проблеми з надходженням кисню до органів. Але виживеш. Так у племенах Південної Африки відбувається посвята хлопця в чоловіка. Тепер ти справжній дядько. Ти заслуговуєш вподобайку та підписку на канал. О, забув, комарі ж переносять недуги від хворих тварин. Малярію, денге, зіко. Вони винні в мільйонах смертей кожного року. Тому навіть один комар може вколошкати тебе. Недарма вони найсмертоносніші комахи.
Тебе там серйозна заруба. Йой, не очікував, що тобі завадить маленька муха. Арнольде, не раджу з ними гиркатися, хто знає, на що вони здатні. Дивно, але мухи можуть нашкодити людям. Найнебезпечніші види знаходяться у Південній і Центральній Америці, а також у Африці. Наприклад, ботфлай, які розмножуються личинками всередині тварин. Фу. Або horse stomach botfly, муха, що пожирає коней. Проникнувши у тварину, личинки починають гніздитися прямісінько у шлунку і кишківнику. Жах та й годі. А sheep-nose botfly – муха, що відкладає личинки у вівцях. Ця бредота швидко розвивається і з'їдає всі органи, які бачить на своєму шляху. Але найжахливіша з них – це larva man botfly. Личинка, що пожирає людину. Цей хробак полюбляє лише людське м'ясо, особливо плоть та мозок. Бережися! Личинки здебільшого потрапляють у організм через їжу чи відкриті рани. Проте також можуть прошмигнути через пельку, баньки та вуха. А тепер уяви, що ти можеш бути готелем для десятків тисяч личинок. Б'юся об заклад, їм вистачить 2-3 дні, аби з'їсти тебе зсередини. Є два способи по виживанню, не використовуючи спеціальних препаратів. Перший – обгорнути уражену зону свіжим беконом. Згодом хробаки виповзуть на його запах. А другий – намастити місце проникнення товстим шаром вазеліну. Через нестачу кисню личинки будуть пробиратися назовні, застрягнуть і здохнуть. Спрацювало, Арні, ти досі живий, хоча виглядаєш як голландський сир. Гадаю, віднині ти будеш більш обережним із мухами. Чи не так, друзяко? Що може бути файніше за літню прогулянку парком? Не ми обираємо долю, а вона обирає нас. Обережно, Арні! Йой, схоже, хтось розлив тут радіоактивні відходи. Гей, Арнольде, тепер ти можеш стати супергероєм! Ти знав, що Росомаху із Марвел спочатку звали Людина Борсук? Ти ж будеш людина Боброскунсодятел. Круто! Це перший випадок в історії, коли супергерой має одразу три суперздібності. Однак вони, суперздібності, є не лише у тебе. До прикладу, майстер меча з Японії Сао Мачі здатен розрубати кулю, що летить на швидкості 320 км за годину. Славіша Пайкіч із Сербії може витримати 20 тисяч вольт електрики.
А також готувати їдло, пропускаючи струм через тіло. А Вім Хоф із Нідерландів здатний годинами витримувати негативну температуру. Він навіть виліз на Еверест в одних труханах. Що з приводу тебе, герою? Ого, я бачу, ти набув здатність забивати цвяхи головою, будувати греблі, а також розводити на собі суперблід. Якщо гадаєш, що твої суперсили безглузді, подивися на Догвелдера із DC Comics, чия сила приварювати песиків до супротивника. А Цайтгайст із Людей Ікс після нічної пиятики виявив здатність блювати кислотою. Ти знав, що статки Бетмена 98 мільярдів доларів? Бути супергероєм дуже прибуткова справа. Перший комікс про Супермена продали на аукціоні за 3,5 мільйони доларів. А судячи з кількості запитів у Google, людина-павук популярніша за президента США. Арнольде, я розумію, це все дуже файно, але все-таки завдання супергероя не купатися в променях слави. Скуштувавши страви Азії та Європи, він повернувся додому, щоб спробувати ще більшої екзотики. Вмощуй свою дупу і обирай, що ковтатимеш перше. Ну ж бо, цюк-цюк-цюк, ти страшний пацюк. Один укус маленької молодої кобри може вбити тритонного слона. В її шлунку майже немає повітря, але пірнаючи, вона затримує дихання до 10 годин. Шлунковий сік перетравить її за 1,5-2 години, як курку. А все, що залишиться, пройде через анус. О, глянь, це ж отрута. Якщо вона не контактуватиме з кров'ю, все буде гаразд. Йосип драний. Тільки но вона потрапляє у виразку або поріз, миттєво відчуєш параліч, судоми і вже через 5 хвилин сконаєш. Якщо не вколиш протиотруту, звісно. Перейдемо до жаби. 1 грам отрути листолаза жахливого може вбити ціле місто. Маленьку тваринку, що ступить на слід цієї жаби, токсин вб'є миттєво. Маленька крапля отрути на шкірі і бац! Тобі гаплик. Жаба віддасть Богу душу за 30 секунд у шлунку, а ти за 10 хвилин у нестерпних муках. Протиотрути від цього не існує. Навіть не шукай. Якщо додати отруту скорпіона до жаб'ячої, ефект збільшиться у 12 разів. Останнє бажання? Хочеш, щоб глядачі підписалися і тицнули вподобайку? Еге ж, спочивай у мирі. Дякую, що глянули. Па-па.